Ще не вмерла України її слава й воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молодець. Дякуємо тобі, Веронічка. Гімн виконала лауреат міжнародної премії по вокалу, учасниця багатьох конкурсів і фестивалів, а також благодійних концертів Вероніка Репіна. А зараз слово ми надаємо батькові Сірку.
Можна.
Вітаю, шановне товариство. Сьогодні Україна оплакує велетнього славетного лицаря, людину, яка з перших днів війни пішла захищати Україну в рядах правого сектора Стальної сотні, яку назвали так російські вороги. Вони зайшли в летовище. Серед них не було кадрових військових. Вони були всіх різних професій, різного віку, але вони вмили кров'ю загарбників, рязанську таку розкручену бригаду десантну і ГРУ Росії. Загарбники змогли взяти летовище тільки тоді, коли газом потравили захисників, які залишили захищати. Позавчора він загинув.
Зараз оплакує вся Україна. Я б хотів би, це мій командир, командир штурмової роти «Чорні поплавки», позивний Барс. Я б хотів, щоб вшанували хвилиною мовчання всіх загиблих.
Давайте хвилиною тиші вшануємо всіх загиблих, які загинули в роки Голодомору, Вітчизняної війни, війни, яка зараз лютує в нашій країні. Дякую.
Ну, тепер я б хотів би, Таня, ваш колектив дуже робить велику справу. Ви збираєте допомогу нашим захисникам, ви повертаєте традиції. Я вже вам прапор України цієї 25-ї Січеславської Дніпровської бригади вручав. Тепер я хочу вам передати от і таким прапором і Барс теж воював. Це прапор Українська добровольча армія, це люди добровольці, які без ніяких грошей ідуть захищати свою землю, свої родини.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Також хотів передати від нашої бригади. Тут я служив в 25-й отдельно 50-й бригаді, а так зараз проходжу службу в силах спеціальних операцій.
Дякую.
Це вам, від нашої бригади.
Ще я б хотів саме молодий, молоденький, ваші, саме маленький. Оцей берет, коли я закрив, вже мені було 56 років, коли я прийшов в десантно-штурмову бригаду, перед цим я воював 2,5 роки добровольцем. Мені, коли я закрив програму, стрибки з парашуту, все, мене прийняли в родину крилатої піхоти. Цей берет мені вручив Дрімасов Глеб. Хлопець загинув. Загинув в квітні. Я тобі передаю, наша берегиня, щоб ти шанувала, щоб він тебе оберігав, ти знала, що ми десантна бригада, 25-та Січеславська, поряд завжди з тобою і завжди тебе оберігаємо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям!
Дякуємо вам велике. Ми продовжуємо концерт, присвячений Голодомору 32-33 років. У чому винна ти, старенька мати? Чому холодне, голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати, лиш пам'ять серця з болем промовля. Могли б вони ще жити й творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде, ніде, нехай такого більш не буде, хай день життя несе нове життя. Клонімось низько сонцю і хлібу, люди, в достатку хай наша Україна живе.
Зараз ворог також хоче, щоб ми жили в холоді і голоді. Але ми, українці, завжди добре жили, живемо і будемо жити. Пісня «Живи» виконує Наталя Данилюк, директор Васильківського будинку культури, вокалістка і учасниця багатьох фестивалів і конкурсів.
А також міжнародних всеукраїнських лауреат вона конкурсів, володарка гран-прі на всеукраїнському конкурсі народної творчості «Ярмаринка».
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тіше, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою як сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, Ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою як сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна Україна моя.